Позачергова сесія обласної ради не відбулась. Розбійний напад на ломбард стався у Чернівцях. 20-річний хлопець із ножем зненацька напав на трьох працівниць, одна із них загинула. На військовому полігоні «Прибан» пройшов навчальний збір для вихованців військової кафедри Чернівецького національного університету. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Позачергова сесія обласної ради не відбулась. Депутатів скликали, щоб розглянути лише одне питання – внесення змін до бюджету 2011 року, але народні обранці від опозиційних сил з таким порядком денним були не згодні. Про перипетії в сесійній залі далі Людмила Григорчук.
Пленарне засідання шостої позачергової сесії обласної ради розпочалося в звичному режимі. Спочатку привітали тих владників, які нещодавно отримали державні відзнаки та нагороди, потім депутати виступили із своїми зверненнями. Негаразди розпочалися при голосуванні за порядок денний, в якому зазначалося лише одне питання – внесення змін до бюджету на 2011 рік. Опозиція вимагала внести на розгляд ще декілька питань, які, на їхню думку, не менш важливі.
Обрання голови обласної ради, в тому числі інші питання. І треба було виключити пункт, поправку до пункту 1.2, згідно якою надавалося право голові обласної, виконуючій обов'язки голові обласної ради і голові облдержадміністрації одноосібно вирішувати питання щодо виділення коштів на ті чи інші соціальні чи не соціальні сфери. От і все.
На звинувачення фронту змін та свободи про ігнорування поданих ними проєктів рішень головуючий зазначив, що ці питання просто ще не розглядалися на комісії.
Ми переглянули і всі питання, які були, пройшли комісії, на сьогоднішній день і на день, коли відбулася колегія, таких питань, які розглянуті в профільній постійній комісії відповідності до регламенту, не було. І тому було прийнято рішення мною, як заступник голови обласної ради, включити в порядок денний одне питання – зміни до бюджету.
Робота в сесійній залі завмерла, рішення про порядок денний не було прийнято, і заступник голови ОДА Георгій Галиць запропонував поіменне голосування.
Хто за те, щоб ми виплатили своєчасну зарплату бюджетникам, хто за те, щоб ми оздоровили наших дітей до кінця оздоровчої кампанії, щоб ми знали, хто проти цього.
Такий емоційний виступ не вплинув на опозицію. Вони настоювали на тому, що ні в якому разі не будуть порушувати закон.
Давайте не порушувати закон при скликанні.
В угоду якимось рішенням. Да, треба виділяти. Ми не проти виділення на оздоровлення дітей, на харчування, але не можна порушити закон. І його не можна прикривати порушення законами будь-якими благодійними діями.
Зрештою, депутати так і не домовилися, хоча представники опозиційних сил запевняли, що готові до переговорів. Заступник голови обласної ради заявив про завершення роботи. Сесію закрили без гімну. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Сесія обласної ради не відбулась, бо з самого початку була організована з порушенням законодавства, запевняють депутати політичної партії «Фронт змін». Вони були готові працювати і зриву сесії не хотіли. Єдина вимога фронтовиків – дотримуватись закону.
Згідно із законом про публічний доступ до інформації, позачергова сесія обласної ради не могла відбутися швидше, ніж 24 липня, запевняють депутати від фронту змін. Тому що єдине питання порядку денного було винесено на сайт облради 4 липня. З моменту публікування до часу обговорення повинно минути 20 днів. Це є порушення діючого законодавства.
Сесія свідомо скликалась з порушенням діючого закону про доступ до публічної інформації. Це перший випадок в історії України, коли обласна рада, одна із обласних рад, ішла свідомо на порушення закону, який прийняла її же більшість у Верховній Раді.
Фронтовики готові були працювати на сесії. Вони запевняють, що виступають лише за виділення додаткових грошей на медицину, культуру чи освіту.
Позиція фронту змін полягає в тому, що ми проти систематичного ігнорування наших пропозицій та підміни понять, яке відбувається в обласній раді. А головне, не можна, ми проти порушень чинного законодавства.
Але чи не найбільше фракцію «Фронт змін» обурив один пункт проекту рішення про те, що бюджетними коштами повинні розпоряджатися голови облради та обласної адміністрації.
Коли, маючи більшість голосів, це партії регіонів, вони налічують себе від інших партій і навіть від нас, що йде на користь наших громад, закриття сесії.
За законом, кажуть вони, гроші виділяє лише сесія.
Це державний гімн, стаємо.
Органи виконавчої влади, в даному випадку обласна державна адміністрація на чолі з її керівниками, за відсутності голови обласної ради, а це питання ми виносили, його не ставлять, пробують підмінити собою місцеве самоврядування і тихенько в кабінетах без депутатів вирішувати ті питання і так, як їм хочеться.
Наразі фронтовики готові дискутувати, але вимагають, аби всі питання, які вони подають на розгляд депутатів, були обговорені на наступній сесії. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
У зв'язку з сьогоднішніми подіями в облраді фракція партії регіонів у Чернівецькій обласній раді оприлюднила заяву, у якій, зокрема, йдеться. Цитую: «Сьогодні у результаті деструктивних дій депутатів від партії «Фронт змін», ВО «Свобода» і невизнаної частини фракції ВО «Батьківщина» під керівництвом Івана Мунтяна не відбулася сесія Чернівецької обласної ради, під час якої планувалось внести зміни до бюджету області, зокрема збільшити його видаткову частину майже на 20 мільйонів гривень.
Таким чином, йдеться у заяві, внаслідок сумнівних політичних дивідендів і власних амбіцій фронтовики, свободівці і деструктивна частина фракції ВО «Батьківщина» зігнорували інтереси громади Буковини, оскільки виникла загроза невиплати підвищених зарплат працівників бюджетних установ області у сумі понад 7,5 мільйонів гривень. Не отримують кошти медичні працівники, які надають допомогу хворим на заразну та активну форми туберкульозу, зокрема у Вижницькому та Сокирянському районах. Обласні лікувальні заклади не будуть забезпечені необхідними матеріалами, медикаментами, продуктами харчування. Сотні буковинських дітей не зможуть оздоровитися у таборах відпочинку. Фракція партії регіонів у Чернівецькій обласній раді вважає, що такі дії опозиції завдають реальної шкоди сотням тисяч мешканців краю та ініціює скликання у найближчому часі позачергової сесії обласної ради з метою прийняття зміни до обласного бюджету, закликаючи депутатів від опозиції покаятись перед обдуреними ними виборцями. Заяву підписав голова фракції партії регіонів у Чернівецькій обласній раді Георгій Галець. Розбійний напад на ломбард стався у Чернівцях. 20-річний хлопець із ножем зненацька напав на трьох працівниць. Одна із них загинула. Зловмисника правоохоронці упіймали при спробі втечі. Мешканці поблизу будинку яких розташований ломбард, досі шоковані. Такого у їхньому тихому дворику ще не траплялось.
Ужасна трагедія. Я в шоці, я до сих пір не можу повірити, що таке сталося.
Скора помощь стояла в під'їзді там де на вулиці. І потім вже жінку виносили на носилках, накриту одіялом. Не знаю, чи вона жива, чи вона мертва вже була.
Ноутбук під заставу сюди відніс 20-річний Олександр. Працівниці ломбарду зателефонували молодику, коли настав час забирати річ. Він прийшов, але замість того, щоб викупити закладений комп'ютер, напав на жінок із ножем, коли ті збирались йти додому.
В коридорі, в темному місці, де не було світла, зачинивши двері, тобто створивши такі умови, щоб працівники не могли помітити нападу, значить, він за допомогою ножа наніс тілесні ушкодження двом працівникам даної установи.
Після удару ножем у шию одна із працівниць, 61-річна жінка, загинула. Інша отримала 5 поранень у груди, плечі та шию. Після допомоги медики відправили її додому. Нападника ж правоохоронці затримали за 20 хвилин після скоєного. Коли той утікав, викинувши по дорозі ніж. Правоохоронці кажуть, зловмисник усвідомлював, на що йшов.
Дивує те, що особа скоїла такий важкий злочин, але досить спокійно на це все відреагувала. Перед цим у нього був намір скоїти напад в районі вулиці Червоноармійської, неподалік одного з супермаркетів.
1200 гривень – гроші, за які нападник заклав позичений у знайомий ноутбук, він сплатив за орендовану у Чернівцях квартиру. Відтак викупити річ безробітний не мав за що. Тепер за вчинене 20-літньому зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. Майя Гумена, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.
На військовому полігоні «Прибан» пройшов навчальний збір для вихованців військової кафедри Чернівецького національного університету. Для курсантів-артилеристів це останній етап навчання. Там вони мали змогу відпрацювати усі накопичені знання на практиці.
Щороку на полігоні «Прибан», що знаходиться у Сторожинецькому районі, студенти військової кафедри відбувають навчально-практичні заняття. Традиційно там проходять бойові стрільби, а також залікові стрільби з самохідних гармат та мінометів.
Артилеристи відпрацьовували питання бойової роботи вогневих підрозділів, де вивчали роботу підрозділів щодо ведення вогню по різноманітних цілях. Заняття зі стрільби управління вогнем артилерії проводяться у спеціалізованому класі на місцевості, що, звичайно, теж дає певні навички студентам і значно відрізняється від тих занять, які проводяться у класах на макетах місцевості.
Ну, воно не стільки корисне, скільки обов'язкове, тому що завершальним етапом навчання студента на кафедрі військової підготовки протягом 2 років є якраз навчальний збір. Тобто всі ті теоретичні і практичні заняття, які проводились протягом 2 років, тут узагальнюються і вже практично студенти виконують і вправи стрільби з автомата, пістолета, з ручного протитанкового гранатомета, з самохідних артилерійських установок, в залежності від спеціальності, на якій вони навчаються, а також водили бойові машини піхоти.
Студент військової кафедри Сашко, окрім навчання, встигає займатися фотографією та журналістською справою. І хоча свого майбутнього на військовій службі хлопець не бачить, однак впевнений, що роки навчання не пройшли даремно, адже досвід, який він отримав, є незамінним і допомагатиме упродовж життя.
Ми очікували набагато, скажімо, гірший організаційний рівень, але насправді все сталося якнайкраще. Ми постріляли з бойової зброї, відчули себе, якщо не офіцерами, то принаймні захисниками. І тепер ми розуміємо, що все в наших руках. Якщо не все, то багато чого. І ми зможемо стати на захист батьківщини, коли це потрібно.
Цього року на вірність українському народові складуть присягу 135 випускників військової кафедри Чернівецького національного університету. Урочистості з цього приводу відбудуться 23 липня на території 300-го полку. Вероніка Залевська, Сергій Льоткін, «Час новин, Чернівці».
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Тепер наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ACC.in.ua. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.